Головний персонаж котик. Наймімішне, найміліше з усіх можливих. Ходив з господарем в бар пити ель. Вони беруть дівчину, жопаста сіськаста, і шахер-махер зробила, кладуть спадки на тридцять років. Це не кідрук. Люди ніщо, котик все. Красиві квіти, цікава книжка. Люди, не будьте курвами. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви? Я сьогодні на дачі, бачите, змінила антураж. І я прочитала прекрасну книжечку. Знаєте, якщо коротко, то е, це наймімішне, найміліше е, наукова фантастика з усіх можливих. Книжечка — це е, Роберт Гайнлайн «Двері у літо». Ну, яка може бути книжка, коли головний персонаж котик? Котик. Вот. Коротше, зараз я вам прочитаю анотацію, а потім поговоримо. Інженер Ден Девіс перебував на порозі грандіозного успіху. Винайдений ним домашній робот-помічник мав подарувати вченому славу і гроші. Але виявилося, що на механізмах Ден знається набагато краще, ніж на людях. Друг і наречена зрадили його і відправили туди, звідки немає вороття. Дорога в один кінець тільки не для нього. Ден повертається, бо має врятувати двох – кота, упевненого, що навіть посеред зими знайдуться двері в літо, і ту, хто завжди чекає на нього. Ви знаєте, так, тут був оцей наш Ден Девіс, він такий, знаєте, майстер на всі руки, і він, знаєте, замислився, що люди там літають в космос, там якісь нанотехнології, а домашнє господарство, воно як було ручний, ручна праця, так і залишилося. І він робить там таку пристрій, називає її покоївка, в общем, і зі своїм другом, потім вони беруть дівчину дуже красиву, дуже грудасту, жопасту, таку прямо вау, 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 вау. І, в общем, настільки вона була красива, що ніхто не поцікавився, а чому таке талантіще прийшло працювати за копійки, за там, ну, взагалі без соцвиплат, як то кажуть. Ну і дарма вони цього не зробили. Ну і, в общем, цей день він один пристрій, інший, третій, ну, в общем, компанія розвивається. Вот, і, е, ну, в общем, якщо скоротити, як то кажуть, пісню, то ця секретарка, вона е, спочатку там, в общем, такий шахер-махер зробила, і е, наче вона там наречена, наче заручується, а їй треба було контрольний пакет акцій цих от, е, компаній по <laughs> виробництву цієї покоївки. Ну і, в общем, е, потім вона, звісно, е, зраджує його з другом. Ну, тут, знаєте, така класика, не дуже сильно здивує. Вот. Ну і тут е, такий, як би так сказати, <laughs> технології пішли на те, хоча це тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, тут можна кріосон е, і обираєш дату, коли ти хочеш проснутися.
І, е, в общем, е, цей от його друг з цією псевдонареченою е, корисною, вони його кладуть спадки на тридцять років. Вот. Він прокидається, дивиться, що він без кота, е, в общем, повертається назад, <laughs> забирає кота. Ну, в общем, дуже-дуже-дуже, ну, це я ж кажу, я хочу так, без розповіді про сюжет. Ви знаєте, книжка написана дуже легко, дуже приємно, дуже якось так, от знаєте, ну, реально, от я давно не, не читала книжки, щоб е, відпочити. Ну, тут настільки, я ж кажу, це найм'якіша наукова фантастика з усіх можливих. Вона, е, знаєте, тут, тут таке все миле, тут таке все просто мімімішне, таке от. Вот. І кот тут просто неймовірний кот. Це такий крутезний персонаж, знаєте, е, він нагадує мені, отут у мене на дачі є кіт, я його назвала Арчибальд, на честь Кроніна, я вже розповідала, хоча сусід сказав, що його звати Тимко. Ну, ну який Тимко? У нього, вибачте, ця його кошача рожа просто, знаєте, без корони, ну, не виглядає. Просто от він в короні, мабуть, і спить цей кіт. Який Тимко? Арчибальд. Вот. Ну і отут цей кіт, він, в принципі, знаєте, його родич, мабуть. І, в общем, ну, тут кіт, ну, я ж кажу, тут тільки заради кота. Вот. І наскільки, знаєте, так мило, да, я повторююсь, але е, я дуже, кому ця книжка, значить, підійде почитати? Абсолютно всім, навіть хто не читає наукову фантастику, навіть якщо хтось там не хоче розбиратися в технологіях. Знаєте, це не Кідрук, тут немає е, технічних цих характеристик, тут немає, тут, знаєте, попростіше все воно. Кідрук, він, да, він е, дуже сильно так заморочується, да, у нього там і технічне, якщо це літак, ми знаємо, і рік випуску, і технічні характеристики, і все-все-все, що треба взагалі. Е, в общем, повну біографію того літака. Тут все попростіше. Тут єдине, тут е, із наукового типу ми дізнаємося, як дають патенти. Тут е, триста сторіночок, але, ну, не знаю, вони пролетіли як одна мить. Е, книжка, знаєте, от мені дуже сподобалось, як зроблено. Це, от, до речі, це от, цей робот-пилосос, це от покоївка, і це котик. От. І, до речі, кіт, ну, настільки паскудний був, він жив от колись з цим Деном, там будинок, ну, великий, було багато дверей. І він перевіряв кожну, кожні двері і е, дивився, він вірив, що хоча б за одними дверима буде літо. І він не дуже любив зиму, цей кіт, коротше. Ну тут кіт, і він, знаєте, ходив з господарем в бар пити ель. Е, в общем, там йому давали блюдечко, в общем, ну, ну тут, тут, ой, я ж кажу, тут, в принципі, сюжет такий, знаєте, не дуже насичений. Тому, знаєте, ну, що я вам скажу, я проспойлерю просто. Тут дуже це вкрай легко і, Е, І тут дуже, до речі, класно оця от жопаста сіськаста, е, от що з нею зробило життя, це просто прекрасно. Знаєте, люди, не будьте курвами, <laughs> називається просто е, слоган. Щось нявкає, думаю, може, Арчибальд прийшов. Ні, не прийшов. Поїв і пішов по своїх важливих справах. Да, я йому з Києва вожу їсти. Е, вот. Ну, в общем, раджу, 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 легеньке, цікавеньке, прекрасне. В общем, е, чи буду я, знаєте, я хочу, ой, подивитися, що ще є цього автора, щось мені підказує, що нічого. Ну, я б дуже хотіла що ще почитати, бо, ну, от реально, я, я чесно скажу, я не дуже в захваті від того, що Культріт видає, якесь воно, ну, не на мій смак просто, ну, якось, окрім е, ті, що співають в терені, а інше все якось, ну, щось повз мене. Вот. А це, ну, це просто тисяча із десяти, мільйон із десяти. Вот. В общем, красиві квіти, цікава книжка, знаєте. Чи брусня здохла, ну то так, знаєте, це плани на потім. Здохнуть, здохнуть. Ця, цей твір входить до п'ятдесяти найкращих науково-фантастичних романів за версією журналу «Логос». От ви знаєте, я чому журналу «Логос» тепер вірю більше, ніж бестселерам New York Times. Слоган цієї книги: якщо ти любиш котика, то для тебе немає неможливих речей. <laughs> Знаєте? Причому, знаєте, тут от реально люди ніщо, котик все. От. Ну, коротше, ви зрозуміли мій захват. Донечка мене свариться, каже, роби відео різної довжини, щоб у людей був вибір. Роблю вам вибір. То була в мене, дивіться, отут буде посиланнячко, двадцять чотири години читання я вклала в дві години відео, а тут у нас буде десять хвилиночок про цікаву книжечку. Раджу, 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 змушую просто прочитати. Правда, от, якщо ви хочете чогось прекрасного, ось беріть і буде вам щастя. Ну що, а ми з вами віримо в зе ес у, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, а всі тварі повиздихнуть. А я вас люблю, обіймаю, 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 обіймаю.